Будівництво ферм по всій Україні і Європі, продаж обладнання, запуск ферм, супровід, навчання, пусконаладка, допомога по створенню бізнесу на всіх етапах. Також у нас постійно в наявності мальок австралійського рака в любих об'ємах і різного розміру два, три, чотири, п'ять сантиметрів. Також вирощуємо рака ще й на вулиці, так називаємо літнє вирощування. Тому, бажаючи на наступний рік зарибити свою водойму, прохання замовлення прописуємо вже сьогодні, щоб потім встигнути всіх відвантажити. Даний об'єкт був побудований з високоякісних матеріалів. Термос сто п'ятдесят міліметрів, це сендвіч-панель, стелажі нержавейка, поліпропиленові ємності. Система барабанний фільтр, біологічний фільтр, ультрафіолетові стерилізатори, механічна фільтрація. Це куточок, в якому у нас система доочистки води, так як були проблеми з водою. Барабанний фільтр з нержавейки, повністю автоматизований, виробник Сансан. Рака ми розсадили по всіх басейнах. Калібровка постійно у нас йде, тому в, в, в самий верхній ряд, третій поверх, там самий малий рак, тут нижче середній, ну і знизу самі великі. Дана ферма не розрахована на промислове вирощування, тому що має не саму велику площу. Конкретно цей об'єкт – це ферма, на якій люди підрощують рака і їдять. Тому питання собівартості їх не цікавить. Чисто як екохарчування для своїх власних потреб. На цій фермі задіяна одна людина, яка постійно займається обслуговуванням і годуванням цього рака. Кому щось цікаво, телефон в шапці профілю або наш сайт zoocool крапка ю а.